Посол Китаю у Франції на національному телебаченню не зміг відповісти на запитання, чий же Крим. Сказав про те, що Крим начебто спочатку був російським, а далі поставив під сумнів суверенітет та кордони всіх країн колишніх республік Радянського Союзу, бо сказав про те, що начебто не існує міжнародної угоди, яка б регулювала статус всіх країн, які були членами Радянського Союзу і потім отримали незалежність.
Sur le droit international, même ces pays ex-Union soviétique, mmh. ils n'ont pas, ils n'ont pas le statut, euh, comment dire, effectif dans le droit international parce qu'il n'y a pas d'accord international pour concrétiser leur statut d'un pays souverain.
Vous avez
Як депутатка українського парламенту та співголова групи дружби з Францією, вважаю, що такі заяви є абсолютно неприпустимими, більше того, агресивними, що вони ставлять під сумнів безпеку не лише України, але й таких країн, як Латвія, Литва, Естонія, країн Європейського Союзу, таких країн, як Киргизстан, Узбекистан, Азербайджан, Грузія, Молдова і багатьох інших колишніх членів Радянського Союзу, які отримали незалежність. Не Китаю, не Росії, не будь-кому іншому визначати, що ж таке суверенітет, ґвалтувати міжнародне право та статут ООН. Позиція посла Китаю – це має бути відображенням офіційної позиції країни. Це не те ж саме, що слова якогось маргіналізованого блогера чи пропагандиста з Росії. Тож ми дуже очікуємо на реакцію Пекіну. Я впевнена, що Пекін має засудити такі слова свого, свого представника та підтвердити ще раз прибічність міжнародному праву, територіальній цілісності та міжнародно визнаним кордонам України. Ми також звертаємося до пані міністерки з закордонних справ Франції Катерин Колона для того, щоб вона викликала для пояснень посла Китаю у Парижі і оголосила його персоною нон-грата, тому що такі заяви від пана посла іншої країни є абсолютно неприпустимими. Естонія уже викликала китайського посла в Естонії для надачі пояснень. Думаю, це зроблять і інші країни. Саме про це я чітко сказала на національному телебаченню Франції
Je pense que ça, c'est le moment de prendre les mesures, euh, d'appeler l'ambassadeur chinois qui est en France et peut-être le reconnaître la personne non grâce, euh, parce que c'est bien contre tout le droit international et toutes les valeurs que je sais très très bien. Euh, la France m'a appris, en effet, quand j'ai fait les études en France, des droits internationaux.
і сподіваюсь, що мене і нас почули.